Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні ми приїхали до нашого будинку, щоб трішечки навести тут який-небудь порядок, якийсь лад. Почали ми загрібати за двором, тому що дуже великий був шар старого листя. І так як ми надумали спилювати всі груші, то так подумала, що треба його все загребти, бо потім із дрібненькими гіллячками його буде дуже і дуже важко гребти тоді все заразом. Ось дивіться результат, наскільки краще і приємніше дивитися. Вже видно, що тут хтось ніби і проживає. Ось ці груші, що ви бачите, будемо спилювати, тому що вони дуже і дуже старі. І коли ми поставимо новий паркан, вони вже можуть впасти і завалити все нове. Тож потихеньку будемо пиляти. Ось так завалили, скажімо так, першу грушу. Довго вони її пиляли, але ж <laughs> получилося. Розпилюємо і все. І вивозимо.
І листя гребем, і дерева пиляємо, і все зразу. Так що працюємо наскільки можемо, на повну, щоб хоч трішки було видно якийсь результат. Прибираємо.
А тепер швидесенько прибираємо з дороги, тому що загородили весь проїзд.
На вуглі це, що стоїть зараз, її спиляємо. Горіх ще хай стоїть. Можливо, ми тільки нижні гілляки попилюємо, там, де буде сильно низько листя, а вгору ті, що великі гілля, ті залишимо. І ось цю, це геть старюща груша, її теж спиляємо. Ну і той курч <laughs> стоїть, теж спиляємо.
Подивіться, вирвали бур'яни, трішки сапкою все це посполювали. Ну, і вже ж видно поріг, видно, куди йти. А то був бур'янець, а тепер гарно. Ну і оту таку кучу бур'яну зверху відром носила і сюди все на кучку складала. Немало. Ось так. І тепер тут наскільки чистіше і гарніше. Дуже важко було з цієї малини усе вибирати руками, граблями, віниками, чим хочеш мило. Але, слава Богу, величезний шар вимила. Осталось такі чуть-чуть, де поодинокі листочки, то не страшне. І он така гора листя. Це все з цього великого горіха. Так що отакі кучі всього, чого тільки можна. І на дорозі величезна гора спиляної груші. Ось так. Тепер беремо все це, грузимо і вивозимо. На цьому стільчику трішки сижу, відпочиваю, тому що без привички, знаєте, воно таке собі важкувато, ну нічого. Ну і так, як ми гарненько попрацювали, нам мама приготувала такий сільський смачний обід. Тож ми обідаємо борщик, салко, цибулька молоденька і жарені якісь, що воно за риба? <laughs> Не знаю, що ж за рибка жарена. І ось так смачненько перекусимо. І далі до роботки. Це все, що осталося з груші. І ось будемо зараз все це пакувати і вести до брата в теплиці. <laughs> Ой, хто хто, ну Сашко довольний.
На вулиці вже темніє, а ми і досі возимо. Ну, на камеру не сильно й видно, що темно, але насправді на вулиці темніше набагато, чим ми, ви бачите. Ось наші груші переїхали. Хух, сюди, до брата, в двір.
Треба кудись уже в другу сторону возитися.
Останній прицепчик на сьогодні і все. І завтра ще одна остання груша. І можна вважати, що з деревами уже.
Я зараз, мабуть, ближче все під'їду.
Ну, а це вже я на погребі біля літньої кухні. Тут повністю заплило усе диким оцим хмелем. Беру топорець і потрішки його вирубую. В принципі, вже трішки вирубала, вже видно забор, але ще до кінця далеко.
Це вже останній прицепчик на сьогодні дров. Спиляли горіх, точніше не горіх, а його пень, який стояв біля літньої кухні. І на сьогодні все.
Да, це такі дрова, що горітимуть.
Ну і зараз покажу вам ось такий у нас ще є заїзд з боку біля літньої кухні, тільки ззаді. Бачите, повністю засипано все гіллям, то забору не видно повністю, тож будемо його колись оце все розбирати, прибирати і ставляти сюди новий паркан. А поки воно постоє, тому що все зразу не вспінеш, тому буде так. Ну, а я дякую кожному, хто подивився до кінця, хто прокоментував. Дякую велике всім. До побачення.